Будівництво системи водовідведення в Благовіщенську планують розпочати вже цього року. Для міста це найбільш актуальна із проблем. Протягом багатьох десятиріч стічні води не лише забруднюють прилеглі до районного центру території, а й потрапляють до річки Синиці, що є притокою Південного Бугу. Комунальники нарікають, викачування та вивіз нечистот не вирішує проблему. Через відсутність централізованого водовідведення в місто не йдуть нові інвестори для будівництва підприємств. Торік за підтримки Міністерства екології та природних ресурсів України розробили програму і проект будівництва, але через технічні проблеми комісія змогла завершити конкурс лише в грудні. Відтак кошти не освоїли.
Буду з міністром екології спілкуватися на предмет того, щоб ми в цьому році вчасно поспілкувалися з усіма, скажімо так, місцевими фахівцями, хто буде цим питанням займатися. Відповідно, провели всі тендерні процедури, і щоб у 2017 році ми мали як результат, ну, власне, якщо не зроблені роботи, то розпочати роботи по будівництву водовідведення.